Здоров'я бажаю! Нині я проживаю в Іванківській громаді, яка налічує 80 сіл і одне селище. Після деокупації регіону багато хлопців рушили до війська добровольцями. І деякі вже навіть повернулися ветеранами-ампутантами, які мають відповідні потреби. І саме про їх адаптацію наша ідея. Це дивовижно, але попри жорстокі бої, які відбувалися просто на цьому місці, яйце, символ відновлення життя, лишилося неушкодженим. Так само і Іванківська ОТГ відновлює своє мирне життя. Вікторе, скажи, будь ласка, чесно, чи є Іванківська ОТГ на 100% зручною для ветеранів-ампутантів?
Громада дружна, люди стараються допомогти в будь-яких питаннях, але є деякі такі питання, як соціальний транспорт, який би міг допомогти хлопцям із дальніх сіл доїхати до Іванкова, вирішити свої паперові питання.
Дійсно, дистанції реально великі.
Ну і супровід хотілося б спеціаліста, який би міг допомогти у вирішенні цих питань. І ще одне таке є, хотілося б спортивний майданчик, який би міг допомогти хлопцям займатися своєю реабілітацією.
І у громади є бачення, як це можна покращити. Ось тут, на базі територіального центру соціального обслуговування, буде облаштовано 5 місць для роботи фахівців із супроводу ветеранів. Руслан – один з претендентів на таку посаду. Я бачу, є вже робота, да? Є приміщення, є меблі, чого не вистачає.
Так, наша громада своїми силами частково забезпечила дане приміщення меблями, але для повноцінного функціонування ми потребуємо оргтехніку та зарядну станцію у випадок аварійних відключень електроенергії.
Але це ще не все. Наталя, у вас на території вже красиво, і навіть якщо, от як зараз дощик іде, ветеранам є де зустрітися, перепочити, чого не вистачає.
Ми би хотіли розширити нашу зону відпочинку, а саме ось на даному місці, яке в нас є, облаштувати спортивний реабілітаційний майданчик. І, звичайно, необхідно спеціально облаштований автомобіль.
Друзі, якщо в загальних рисах, це, власне, і є наша ідея. І закінчуючи словами Симоненка, хочеться сказати так. Можеш все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. І батьківщину потрібно покращувати. Тому за допомогою гранту Іванківська ОТГ хоче стати громадою на всі 100. Дякуємо.